Вітаю всіх! А я хочу подивитись таке питання, я до нього ніяк не доходила. Знаєте, війна в Україні чому почалась взагалі? Я хочу подивитись причини. Декілька колод, три колоди. Взагалі, мене не цікавить чотирнадцятий рік, там все проплачено, зрозуміло, просто там було три брати, як в казці. Один зовсім був дурак. Один наполовину, але не витримав, а третій вчасно встиг задній ход зробити. Хто є хто, ви зрозуміли. Ось так. Це був чотирнадцятий рік. Інформація у мене з певних джерел. Ось. Далі мене цікавить двадцять другий рік. двадцять другий рік мене цікавить, більше нічого не цікавить. Можна? Ні, не можна. Буде так. Чому почалась війна, повномасштабне вторгнення? Чому взагалі почалась війна, повномасштабне вторгнення у двадцять другому році? Чому вона почалась? Що перше мені вилітає? Домовленості. Зрозуміли? Домовленості. Вона домовлена. Кінцевий результат. Я би сказала, що домовленості, які злетіли. Розчарування йдуть. Були серйозні домовленості, які не до кінця не виконались, і все це зам'ялось, що привело до того, що потрібно відпрацьовувати ці домовленості на результат. Результат, ви бачите, повномасштабне вторгнення. Так, тепер тут. Чому почалась війна в Україні в двадцять другому році? Чому було це повномасштабне вторгнення? Дивимось тут. Що тут випадає? Ви знаєте, знову три сторони. Це домовленості знову. Знову гроші. Кінцевий результат. Території, домовленості, гроші і неотримання того відразу, що повинно було бути. Боротьба за минулі домовленості. Ось, закохані на дні колоди.
Ось вам і відповідь. Відпрацювання того, що не вийшло в дві тисячі чотирнадцятому році. Відпрацювання. А повинно було вийти багато. Казати багато не хочу вам, але, але, але. Ось так. Харків вигрібає за те, щоб вдруге не прогнувся. Ось так. На жаль, знаєте, перший раз у нас був Гена Крокодил кусючий. А другий раз пам'ять про нього, мабуть. Плюс е, наша сила волі. Ось так. І так. Чому взагалі почалася війна в Україні в двадцять другому році, повномасштабне вторгнення? Трансформація. Ілюзій. Багато ілюзій було. Кінцевий результат який? Ви знаєте, ми жили в ілюзіях, що ото воно так сидить і буде сидіти. Ось вам. Домовленості. А кінцевий результат ілюзій. Що ось наша карта влади, дій, таких сильних дій, що ми зможемо все це втримати. Колесо долі, кармічна карта, повторювальні події, до речі. І наша влада вирішила, що вони ще зможуть цим зробити, але не змогли. Все. Треба було готуватись ретельніше. Знаєте, а я що мені сказати? Якщо той Донбас ми просрали вже, по суті так, просрали, то тут треба вже думати про інші території, і я за те, щоб з Донбасу людей врятували нормально, повністю, і допомогли їм інтегруватися в інші регіони, саме інтеграцію їм зробити, щоб в голові їм розставити все як треба, щоб у них не була залежність від того гімна. Ось. Там негатив, там суцільний негатив, небезпека. Щоб відкинути негатив, залишити тільки приємні спогади в голові і закрити сторінку минулого і дивитись в майбутнє. А тут потрібні спеціалісти допомагати. Дуже потрібні. На жаль, чомусь наша влада не думає про це. Владі похір. Ну, це розумієте? Вони статистику ведуть, скільки там людей живе. Блін. А вон, ці люди просто уперлись рогами, вони не хочуть виїжджати, вони нічого не хочуть, бо вони не розуміють, що буде з ними в Україні, до речі.
Щоб їх там не прибили, м'яко кажучи. І вони розгублені, де їм буде краще, з ким краще їм взагалі бути і що їм робити. Тому що вони не розуміють чіткого плану дій і що їх чекає з однієї сторони і з іншої сторони. Люди на перехресті тупо сидять. І все. Ось так. Не сподіваюсь, це вилізе в щось позитивне. Хоч трошки.